Якісь влучання в житлову інфраструктуру, так а руйнування панциру і утечка радіації в якійсь в якомусь її дозуванні буде стосуватися тільки нас з вами і, можливо, трохи Білорусі. Сімка Пентакли, ми отримаємо результат не той, який плануємо, або не той, який заслуговує. Всіх вітаю, ви на каналі Топ. Я Христина Бековець, і Сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Шаманка Сейреш. Сереж вітає вас, рада бачити! До да, вітаю! Це відео. Ми вже записуємо на початку весни. Тому власне хочу з вами поговорити, що з нас чекає по основним аспектам життя. Кожного українця, що чекає в Україні, якою буде економіка, політика, суспільно-політичне життя, підготувала питання. Пропоную розпочати з одного з найважливіших моментів це, звісно, масштабні ракетні удари. Я не буду запитувати про те, чи будуть ракетні атаки, тому що ми їх маємо зараз стабільно і постійно. Мене цікавлять теракти. Чи варто чекати весною якихось масштабних терактів, зокрема про по цивільних об'єктах? Якісь влучання в житлову інфраструктуру так, весною у березні, скоріше за все, так. А може бути пов'язана з якимись а, дитячими установами, а, лікарнями, якоїсь от історією, дуже ймовірна історія. Mm -hmm. Так, щоб зрозуміти, хоча б який це регіон буде схід захід. Це зараз я можу цього не сказати, тому що у, якщо немає плану на сьогоднішній день, то ми і не побачимо. Я бачу лише плана, в планах завдати якийсь подібний удар, але деталі цього удару, я поки, на жаль, н -н -н, на жаль, я не бачу. Тобто, не факт, що там є, є давайте так, є ту мечів, як ми бажаємо нанести ну, меч війни, так? ми бажаємо нанести якийсь серйозний удар. А от на деталі цього удару. Є інструмент, все для цього є. Скоріше за все, це може статися після якоїсь заяви світу. Можливо, хтось щось таке масштабне заяви, або ми щось заявимо на світ, і от далі після того, йде трійка мечів і п'ятірка кубків. Тобто. В... Чітке ну в мене завжди трійка мечів вказує на в в в влучання в об'єкти, де багато просто мирних людей. Ну я маю на увазі там в будинки, в інф... ну, в якісь такі об'єкти, де можуть бути багато людей, але куди саме в мене поки і натяку немає. Бо якщо ворог це ще не вирішив, то ми з вами це ж не і не дізнаємося. Угу. Чи будуть зміни в енергетичній ситуації країни? Яку ми побачимо картинку з енергетиками? Вибірково десь можуть бути проблеми, тобто десь влучання, скоріше за все, влучання М -м, кудись в енергетичну інфраструктуру. Вибірково може бути. Дійсно, не масштабно по всій Україні, але десь регіонально, так. <клухи> <клухи> Ще хотіла запитати стосовно. А... Загрози підвищення радіаційного фону, тому що ми мали ось нещодавно прецедент з Чорнобильської АЕС. Чи є загроза як підвищення радіаційного фону, так і взагалі все, що пов'язано з атомними атомни, атомними енергетичними станціями? Mm, загроза, загроза. Давайте так. Загроза для Чорнобильської ЕС. Вона актуальна. Скоріше за все, я схиляюся до того, що може бути або спроба повторити удар, або, на жаль, навіть повторення удару більш серйознішого, ніж був попередній. Ага. Тобто така історія випадає, такий ризик дійсно є. У мене таке враження, що перший провокативний удар це скоріше було якесь чи прощупування, чи знаєте. Промацування чи пристрілятися, я не знаю, як це правильніше сказати. Воно поки розтягнуто у часі знову ж таки. Тобто тут в мене не випадає конкретного терміну, да там от, через тиждень, через два, але те, що планується якась повторення цієї ситуації, випадає так для чого це росіянам? Тому що якщо ж піде радіація, то загрози я не тільки для нас, є власне для них також загроза. Ви пам'ятаєте, де Чорнобиль знаходиться? Пам'ятаю, звісно. Кому там буде загроза? В першу чергу Україна і шматок Білорусі, всім на Білорусі. Це занадто на віддалені від Арефії, щоб Арефія за це переживала. Викид, який може статися потенційно, чому ж вони обирають Чорнобиль? Він є більш локальний і ущербний для території України, чим навіть для е, території Арефії і навіть території Білорусі. От у чому момент: це буде локальна трагедія, а не масштабна трагедія, бо Саркофаг влучення в таку вже, да, грубо кажучи, сплячу історію, я маю на увазі пік, якої давно минув я в, в масштабах Великого Вибуху. Це стосувалося всіх, коли був вибух на Чорнобилі. А руйнування панциру і утечка радіації в якійсь в якомусь її дозуванні буде стосуватися тільки нас з вами, і можливо трохи Білорусі. Я ж наголошую на яку всім насрать. Понімаєте? Я у форматі про росіян і Росії в, в, в тому числі все чому обирається подібний терактний тиск? Та тому, що ми з ми згадуємо, як припинилася Друга світова Хіросімою на Да, тобто, а чому вона так припинилася? Тому що коли ти стикнувся з двома ядерними боєголовками на території своєї держави, що зробила Японія? Вона капітулювала тут же, бо в тебе трагедія всередині країни, і тобі не до перемовин і не до війни. Понімаєте? От у чому ми прикол? Тут може бути колупання нас для того, щоб нас схилити, прийняти будь-які умови, тільки аби ну бо ми будемо зайняті рятуванням себе. Понімаєте, от у чому момент. Не забувайте, що вони кончені я про сусіда. Так, яка буде ситуація в стосунках України та Америки? Ух. Якщо ви думаєте, що хтось стуле свою своє варішку, судячи по зірці, ніхто її не стуле. І ми будемо оцей трандьош весь. Слухати ще й березень, от правда. А з одного боку, колосо фортуни натякає нам на те, що якісь процеси в ну плюс-мінус позитивному робочому ключі вони будуть йти зі штатами. Чи вони всі радужні? Ну таке десь маємо емоційні заяви, десь все таки маємо підкріплення в якомусь фінансовому ключі. Добре, з іншого боку, маємо все-таки тискові моменти і тиск саме на вибір. Типу, я я вам дав варіант обирати да, типу, схилення нас до якоїсь певної позиції? Оце є таким основним ну, моментом на березень місяць, угу. якою буде ситуація України та Європи? Чи будемо ми отримувати допомогу від Європи? О, Для Європи склад... прийняття складних рішень. Зразу складні рішення. Також з ними випадає колесо фортуни, тобто співпраця з Європою вона буде, ну, комунікація, співпраця вона буде відбуватися. Отримаємо якісь фінансові або для початку хоча б щось цікаве. І знову ж таки, варіанти розвитку співпраці. Особливо те, що стосується якоїсь оборонної позиції. да Тобто Європа буде намагатися, це те, що в мене постійно випадає. Європа буде намагатися своїми зусиллями зробити так, щоб ми хоча б зберегли те, що є. Угу. Не краще, не гірше, хоча б що є, щоб воно могло бути таким, як воно є, не погіршуватися. Угу. Стосовно допомоги, чи буде у нас збільшуватися, чи не буде? Поки, поки нічого нікуди прям не збільшується, поки тут па паніка і алярм, де її взяти то допомогу, щоб її збільшувати, понімаєте, от у чому прикол. Mm. Чи можемо подивитися стосовно економічної ситуації всередині України, чи будуть нас е чекати якісь зміни позитивно чи в негативну сторону? Ми вже дочекалися підняття штрафів для хлопців. Уже все хорошо. Ну, про що це ми вже обговорювали не один раз. Ні, так то це ж нові нововведення введення з приводу. Якщо ти не впускаєш податкового працівника до свого закладу ми в тебе. Штраф. А отже ж нові штрафи викатали, коли там вчора чи позавчора. Якщо ти не впускаєш податкового працівника до себе до закладу чи до бізнесу, це по пандосу 17 тисяч зразу. Якщо ти випускаєш чек старої формації, бо там поновилося програмне забезпечення, це штраф. Якщо ти не допускаєш до каси, штраф. По якщо ти в його присутності дихаєш, теж штраф. Там так цікаво, прямо. Yeah. Читаю, думаю, тренд вообще. по повній програмі, просто трандес. Oh, можливо, ще якісь не yeah, повороти нашого уряду, влади ми побачимо. Скоріше за все, буде обговорюватися якась чергова допомога комусь, знаєте, з барського плеча, схожа на тисячу зеленського, ну, щось. Ну, щось отаке, обговорюватися, ви викличе достатній такий резонанс, і, скоріше за все, обговорюватися перестане. А прийняття якогось запропонування чи тут скоріше запропонування якогось спірного рішення дійсно буде, яке може поставити в підвішене положення. А, ну, в цілому, да, бізнесову структуру. Ну, о цю всю історію чи буде прийнято. Ні, скорі не так давайте так не так швидко скоріше за все відправлять на якісь справки, але якісь в сраті пропозиції дійсно на березені ще випадають дуже спірні, такі прям фу фу Так, Політичне керівництво України чи варто очікувати змін в політичному керівництві? Можливо, поява якихось нових лідерів, активізація старих, наприклад. Є якась тенденція на внутрішні зміни, можливо, посадові зміни. Не впевнена, що прямо за березень, але за весну, так поверховні жриці, можливо, стосуються оборонної структури або військової структури. Скоріше за все, можуть бути. Можуть бути якісь зміни, або як мінімум, уже розмови про ці зміни, або ще якась така історія. На тут я більше схиляюся до того, що скоріше за весну можуть когось зняти, поміняти. От така от історія. Оце да це мова йде більше про уряд, це ми не говоримо про президента правильно. Ні, ми говоримо б там про міністерства, про, про військову структуру, про когось зняли там про очільників чогось когось. Це більше про таке. Про Зеленського поки дуже рано говорити. Дуже ну, тут поки можливо, а, можна говорити про підготовку до а, виборів. Якісь там спілька... рано ще говорити рано. про підготовку до виборів. У нас ще геть нічого. Я поки не бачу. Я поки не бачу, як би так красиво не намагалися це протулити. Я поки не бачу перед посилок швидких для того, щоб ми навіть зупинили бойові дії там за березень, наприклад, да, про який ми зараз говоримо, щоб звідти можна було щось там, якісь вибори починати. Це дуже важка історія, дуже малоймовірна. Ну, і я не знаю, що має такого статися, щоб прямо за місяць воно вирішилося. Тут воно випадає таким важким і тягомотним, що вони ще перемовлятися будуть. Ну, я ж кажу, точка вибору у мене по Україні, тоді, тоді в річному випадало, здається, чи на квітень, чи на травень. Ну, типу, тут не про березень ще поки що. Фронт. Як розвиватимуться події на фронті? Зокрема, цікавить Покровський напрямок, чи очікувають очікують якісь зміни? Фронт активний, я б сказала навіть занадто активний. А, якась активізація на напрямку, де є вода. Або підсилення, або активізація. Це скоріше про Херсонський напрямок, ми говоримо. Якісь там зміни. Не прямо, ну я поки не бачу масштабний масштаб, але там якісь коротше, якісь зміни на Херсонському напрямку, скоріше за все, будуть. Донецький напрямок проходить по королів, по королеві мечів і по трійці мечів це великі втрати, це серйозні ускладнення, це підсилення ворогом напрямку. Це серйозні бої, це коротше срака. Є якась тут теж не впевнена прям про березень. Є тут натяк на, можливо, якісь наші дії, але знову У мене те, що ми щось плануємо, почало випадати, здається, ще з початку лютого місяця. Але я не зовсім розумію, на коли саме ми плануємо і наскільки добре ми плануємо, бо тут в мене дуже спірний момент. Знаєте, чи не було б це таким моментом, що ми хочемо а, скласти певне враження в цих цих торгових моментах, щоб ми не обісралися на тому враженні? Тому тут. Таке, от таке, десь із е, такого плюс-мінус гарного, тут скоріше я підозрюю, що це, мабуть, може бути мова або про Запорізький, або про Харківський, можливість зупинити якісь активні дії і просто тримати їх в одній певній лінії. Але в цілому вся фронтова історія вона суперактивна, все одно прям дуже сильно, дуже сильно там за тища, поки я не бачу вообще ніякого. Чи варто чекати? Ми говорили з вами про економіку, про те, що нам варто чекати в економічній сфері якихось сюрпризів, це так під уряду. Чи варто чекати нам загалом якихось шокуючих, неочікуваних законопроєктів, які можуть так сколихнути, справді сколихнути суспільство? Mm, що, от знову в мене випадає, до речі, знову щось запропоноване в буде, але, скоріше за все, не доведене до, ну, до якогось підписання. От і все. Так, да, але щось всрати будуть пропонувати. Ну, таке, що, знаєте, на голову не на, налізе, просто. Угу. Сферу ми не можемо подивитися. Я Тут або... Воно не пов'язано я... буде. Воно явно не військове, воно все одно навколо все Пентаклі. Тобто, скоріше за все, це щось от такого більш економічного моменту, чи якоїсь такої історії. Фінансового ресурсного, ну, от оця, але воно не виглядає як військове. Угу, угу. Так. А, сьогодні буквально, ну точніше, навіть не сьогодні. Так, стоп, це ми виріжемо, будемо що не сьогодні. А... Угу. Ось якраз днями Буданов заявив, що ми повернемо всіх своїх військовополонених додому, і мене цікавить, якою буде ситуація з військовополоненими весною. У мене випадав на березень обмін. І досі випадає на березень можливий обмін. Наскільки масштабний? Тут не скажу поки. Воно не випадає, як щось там в масштабі, наприклад, 200-300 людей, але і не, і не зовсім мала цифра. Просто випадає можливість обміну. Скоріше за все. Скоріше за все. Їх може бути два. Один пов'язаний з тілами, а інший пов'язаний з живими людьми. Угу. Угу. Стосовно того, що ми повернемо всіх наших військовополонених, чи наскільки висока та ймовірність, що справді всі наші хлопці полонені повернуться додому. Mm. сімка пентаклів. Ми отримаємо результат, не той, який Плануємо, або не той, який заслуговує. Ну, це логічно. Давайте так. Певна частка наших військовополонених знаходиться на території, наприклад, Грозного в особистому рабстві у Кадирова. І їхня життєдіяльність, на жаль, під великим питанням атеракти, АСІЗОМ. А, да, теракти десь в місцях, де перебувають українські військовополонені. СІЗО, знущання в СІЗО, розбірки, в СІЗО з іншими заключеними, які приводять до літальних сходів, і купа, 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 усі. Ну, При всій повазі до пана Буданова, це дуже популістська заява. Ну я розумію, що він не може сказати прямим текстом, що ми будемо намагатися повернути всіх живих військовополонених. Просто на момент, коли ми зможемо повернути, як в о, вимовився пан Буданов, всіх не факт, що всі, ті, всі будуть живі. Давайте чесно, і це страшна історія, але вона правдива. Вона так і є. Так, наостанно хочу ще запитати стосовно о, домовленостей усіх. Як, як, о, яким чином вони будуть відбуватися весною? Як буде перебіг цих всіх домовленостей? Чи дійдуть до чого, чи не дійдуть? Можливо, щось підпишуть, чи не підпишуть. Знову в мене випадає вибір на весну. Як і в річному розкладі, нам, скоріше за все, дадуть якийсь вибір, і, уже враховуючи те, що ми виберемо, будуть зрозуміло, куди розвиваються події. Так, да, скоріше за все, якісь, е, ну, по-перше, так, да, підписання тут і значні, і менш значні на весну випадають, але оцей момент перемовного вибору. Типу, є перемовини на, якийсь, на, яко, на якомусь етапі, нам дають якийсь вибір. І, от в залежності від нього, ми розуміємо, куди ми пливемо. Це от приблизно так. Mm -hmm. Тому так, да, давайте так. Чи буде щось таке от політично, мабуть, фундаментальне важливе весною? Да. Однозначно, воно другий раз у мене випадає. Це та точка, яку ми, скоріше за все, будемо проходити. Mm -hmm. Дуже дякую вам за інтерв'ю. А наші глядачі пишіть свої запитання, які стосуються цієї весни, і не тільки цієї весни. все, що абсолютно вас цікавить. Ми все читаємо, будемо розглядати наступних наших відео. Дуже вам дякую, ще раз Іраш, і до наступної зустрічі.